Тут, друзі, щось є. Покльовка на два зразу спінінга була. Ох, хороший карась. Це є. Опа. Це є хороший карась, да. Опа. Отакий дядько. Бачите, пуфіки работають з опаришем. Такий. Отут не знаю, тут, напевне, немає. Іди. А тут, напевне, немає. Ну, зараз подивлюсь. <coughs> О, ну. Бо теж так дернув хорошо. Ну, що ж теж треба А може і є, друзі, не знаю. Бо так хорошо дернув. Ні, щось веде. Є щось, да. Просто покльовка на два зразу. Є, да, є, друзі. Опа, іди сюди. І другий карась є. Опа. Ой, там лежить поплавок, дивіться. І тут є. Ах, ті карась гарний, ё-моё. Бачили, поплавочка лежала. Та що ж це таке робиться в кінці кінців? Важно, одновременно на все зразу. На поплавок, на два спінінга. Ну, теж гарний карась втік. Ай, блін. Іди.